Зробимо.
Якщо ми заговорили про технологічну карту, то зараз яке може бути від неї відхилення, які воно можуть бути несподіванки. Карта є, розроблена все, але.
Да, ти їздиш, е, бачиш, чуєш людей, да.
Значить, у нас зараз дуже серйозна проблема на яблуневих садках – це альтернарія. Ну, тут, на жаль, у цьому садку не міг її показати, не знайшов.
Ми минул, минулого разу казали про неї, да.
Так казали, да. Альтернарія – це якраз перепади, як зараз, високої і низької температури і е, періодичне зволоження, періодичне. Тобто якраз от дощі йдуть, і температура від високої вдень до низької вночі – це сприятливі умови для розвитку альтернарії. Альтернарія у нас може контролюватися продуктами двох груп. Це азольна група і це ес ді ейч ай так звані. Значить, з нашого асортименту Байера це, ну, обидва продукти поєднані в продукті Luna Experience, наприклад. Є продукти інших компаній з цих хімічних груп, які теж працюють по альтернарії, але не всі, там, в залежності від конкретної діючої речовини, Luna Experience так працює. Значить, це перше. І,
Скажи, по альтернарії е, треба працювати профілактично чи по якимось спалахам?
а, ви знаєте, ну, в ідеалі по будь-якій хворобі <laughs> працюють профілактично, але це в ідеалі, це коли вони обмежені в коштах і, скажімо так, коли у вас рік від року вона є.
Тому що
Альтернарія хвороба нова, вона не скрізь є, в принципі, якщо її нема, а, з півдня.
як вона по регіонах приблизно, звідки вона рухається?
З півдня, але вже дійшла й до Вінниці, вже і е, далі на Вінницю, не знаю, на Черкащині трапляється, але ну, не так часто.
Вона з півдня рухається. Яка шкодочинність?
Чернівці є.
Вона листовий апарат?
Шкідливість, вона, вона, да, вона знижує, дуже сильно знижує фотосинтетичну активність. Навіть, ну, листовий апарат, навіть коли він розвинений, це пізня доволі хвороба. Вона літом з'являється. Вона зниж, знижує активну поверхню, зменшує не просто, а ще і інтенсивність фотосинтезу знижує. Тобто навіть якщо уражено, припустимо, там п'ять-десять відсотків листової поверхні, то решта дев'яносто відсотків працюють не на повну потужність. Тобто, ну, можемо сказати, що двадцять-тридцять відсотків активності фотосинтезу вона забирає. І через це ясно, що у нас формування врожаю йде набагато гірше.